Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорога молоде, вся велика молитовна родина, спільнота, щирі вітання всім, хто сьогодні разом з нами. Вітаємо наших воїнів, героїв, захисників, захисниць, родини наших захисників. Вітаємо кожного, хто сьогодні святкує і празникує. Вітаємо щиро з величним торжеством, святом Різдва Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Тому щирі-щирі вітання кожному, хто сьогодні святкує День Марії, кожну Марію, яка разом з нами на молитві, щирі вітання, бо сьогодні Господь творить то велике торжество і дає нам ту велику нагоду, надію на спасіння. Пречиста Богородиця приходить на цей світ, тим самим дає нам ту велику надію на спасіння і на те, щоб ми спаслися в Бозі з Христом. Бо саме вона стає тим місцем вмістилища самого Бога. Саме вона захоронена від первородного гріха. Саме вона стає тим кивотом того євхаристійного Спасительного Христа, який приходить до кожного з нас через її лоно. Каже, блаженне лоно, що тебе носило, і груди, що тебе кормили, коли ми читаємо сьогоднішнє святе Євангеліє. Саме Діва Марія, яка носила під своїм серцем Спасителя світу, саме вона сьогодні приходить на цей світ, і ми, маючи це величне торжество, величне свято, її день народження, день Різдва, вітаємо один одного і запрошуємо кожного до спільного духовного розважання. Любі молільники, сьогодні кожен з нас приступав до того Отчого дому. Кожен з нас мав ту добру нагоду бути, перебувати разом. Разом на молитві у святині Господній, там, де ми мали нагоду, чи в своїй парафії, чи ми, можливо, мали якусь певну подорож, чи, можливо, паломництво, але ми старалися прийти до святині, щоби подякувати Божій Матері за ту велику ласку, Небесному Отцеві за те, що Він вибрав серед кожного з нас саме достойну дівицю, яка стала пізніше тим місцем, де Господь замешкав. І тому сьогодні ми маємо обов'язково пригадати слова Марії, яка За покликом з нагоди свята Благовіщення промовила такі слова: «Ось я, слугиня Господня, нехай зі мною станеться по Твоєму слову». Саме Пречиста Богородиця дає нам дуже багато прикладів до служіння. І сьогодні, бачачи, як ви активно доєднуєтеся до молитви, серце радіє, бо практично майже кожен старається поширити молитву там, де його сторінка, там, де він має нагоду. Над кожним, над кожною аватаркою, бачу, стоїть плюсик і камера. Тобто саме це означає, що ви ділитеся трансляцією, що ви поширюєте Боже Слово. І це важливо, тому робіть це, не стидайтеся. Ви ширите Боже Слово, ви даєте нагоду іншим запізнатися з Богом, ви даєте нагоду іншим зараз, за кілька хвилин, взяти у руки саме духовну зброю, оцю вервицю, яку молимося щоразу і даємо нагоду іншим до молитви, даємо нагоду іншим запізнати, що то є Господь, який наповнює мене. І тут немає жодного лукавства, тут є щирість серця, бо з нами на молитві від малого і до великого. Сьогодні в парафії мав духовну радість зустрічати наших молільників, які прибули з Львівщини і саме були на святій літургії. І я дякую Богові за них, за того маленького хлопця Захарчика і його рідних, які були разом з ними. Вони, пригортаючи його до серця, я бачив їх на літургії, і я усвідомлював, що як це важливо. Вони знайшли той час, вони сповнили ту обіцянку, і ми мали нагоду кілька хвилин після літургії побути разом. Я дякую за ваші обійми, дякую за теплі слова, дякую за гостинці, дякую за те, що ви були поруч. І це насправді дуже і дуже важливо, коли ми можемо ділитися і можемо нести то Боже Слово, і можемо нести того Христа один до одного. Не тільки вміти любити, але вміти ділитися тою великою тайною Божої любові. Тому зараз зі щирістю серця молимося до стіп Божої Матері. Пам'ятаємо, що вона з нами. Ще не чувано ніколи, щоб вона не помогла, чи в горі, чи в недолі того нашого земного життя. Тому взиваємо до Пресвятої Богородиці, дякуємо за те, що вона з нами, і пам'ятаємо, що Господь завжди наповнює нас, а Пречиста Богородиця завжди підносить наші молитви разом до Христа Бога. Тому спішімо на молитву, запрошуємо всіх до спільності молитовної і зараз разом прославимо Господа. Слава тобі, Господи, слава тобі!
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток, всі разом прославляємо любого Господа. Дуже прошу, ставте свої вподобайки, пишіть свої наміри у своєму серці, в думці, в слові, тут в написанні. І пам'ятаємо одне, що ми так само маємо обов'язок поширити Боже Слово у своєму серці, в своїй родині, серед своїх друзів, сусідів, приятелів. Будьмо тими маленькими, але учнями, апостолами Христа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш другий десяток, молитва благодарення, подяки любому Богові за всі ласки і щедроти, а пречистій Матінці Божій за той дар її Різдва, який Господь сотворив для нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Разом. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, молитва за наше воїнство, за кожного захисника, захисницю. Молимося щиро за тих, що в полоні, що пропали, тих, що в пораненні. Молимося за родини наших героїв, за кожного, мати, батько, дружина, діти, брати і сестри. Молимося щиро за кожного, який ціною свого життя дарує нам той мир і чисте небо.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток, наша спільна молитва за сім'ю, за родину, за хворих, немічних, страждаючих і терплячих, подорожуючих і тих, що в чужині. Молитва за вдів, за сиріт, молитва за кожного, хто сьогодні в примиренні і в покаянні, молитва за всіх наших іменинників сьогодні, уродинників Марій, які сьогодні святкують свій День Ангела з нагоди Різдва Пречистої Матері Божої. Тому молимося щиро, благаємо щиро і віддаємо все своє життя перед обличчя Небесного Отця.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, спільна молитва в наміренні місяця вересня, що ми провадимо, а це за наших маленьких дітей, за наших учнів, за наших дошкільнят, за наших студентів, за наших наставників, вчителів, виховників, освітян, достойників, які сьогодні передають своє навчання і таланти нашим дітям. Молимося за наших батьків, які співпереживають і в помочі завжди є для вчителів. Тому молимося щиро, щоби ми плекали достойне грядуче покоління. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила <clears throat> Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови, благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, щиро дякую всім, любі діти, дякую вам, дорога молоде, дякую всім, що ви разом. Щиро обіймаю кожного. Вітання від Богородиці до кожної хати. Ще раз вітання всім Маріям, які сьогодні святкують День Ангела з нагоди Різдва Богородиці. Щиро дякую кожному, хто завжди молиться тій великій молитовній родині, яка сьогодні знову і знову була зібрана Господом, бо вся йому слава. Ми, як покірні діти, схилили голову перед духовним батьком. Тому Ми розпочали тиждень з Великого свята, продовжуємо його далі, і тому щиро запрошую всіх до всіх ваших намірень, як на завтрашній день, так і на місяць вересень. Чекаю на ваші молитовні наміри. Дякую за всі ваші духовні молитовні офіри. Дякую щиро за підтримку потребуючих, адже минулого тижня ми знову скерували вашу поміч, особливо одяг, особливо, власне, засоби гігієни. Тому дякую щиро вам за те, що ви завжди стараєтеся, бодай трошки, але долучитися всім, чим маєте нагоду. Тому щира дяка кожному за підтримку. Приготовляємося до того, щоби допомагати нашим героям. Ми собі становимо таку мету, щоби щоразу, раз у місяць старатися акумулювати наші всякі сили, які ми маємо нагоду. Тому, власне, буду ближче цього часу просити про допомогу у вас і дуже прошу про підтримку. Тому чекаю на ваші молитовні наміри. Ще раз дякую за спільну молитву. Всім щиро бажаю спокійної, мирної ночі. І пам'ятаємо, що завтра о двадцять першій годині ми знову будемо старатися почути один одного, побачити і разом помолитися. Слава Ісусу Христу!